Ім'я Володимир має давню церковнослов'янську форму і складається з двох основ неповноголосного дієслова «владти», що означає «володіти», та іменної основи «м», первісне значення якої – спокій або світ. Це ім'я вперше згадується на Русі в десятому столітті у таких паралельних формах, як Володимир і Владимир. На українських землях неповноголосний варіант імені Володимир використовували в основному волохи, болгари та росіяни, а з часом його почали вживати також чехи та словаки. У п'ятнадцятому столітті в українських Карпатах зафіксовані прізвищеві назви Володимир і Ладомир, які традиційно локалізуються в зонах давньої волосянської колонізації. Цікаво, що в східній Словаччині є українське село Ладомирів, яке також пов'язане з цим ім'ям. Не можна не згадати про князя Ростислава Володимировича, якого в тисяча вісімдесят третьому році нерідко називали Володимиром або Володарем.